І раз давай, на получай. І два давай, на ти получай. Ти як думав, ля бичара. Ще разок. Він не встиг нічого, ну як не встиг, 705. 705 видав по нам. Менше половини хітпойнтів ми получаємо. І зараз сетап зрівнявся. У них одна точка. Бачиш, Петя не бере точку. Петя забив на точку, адже йому в голові зараз, напевно, сидить лише одна думка. Це damage. Потрібно демеджу, правда? Отже, подивись, на початку вроді здавалось би, зараз здається, що напевно мало. Я теж, напевно, думаю, що буде небагато, але дивимося, ну, ББшенка дали рикошет в башту AMX. Також той, що Б. Дивися, ще раз ББшенка чи ні? Ще раз ББшенка. Дивися, ще раз буде ББшенка. Ну давай фугасик. Так, є фугасик і два останні снаряди будуть фугасики. Подивися, який файний альфа-страйк вилітає з фугасного снаряда. Він залишається без хітпотів. Наші союзники його добирають. Залишаємося 2 на 2.